Жуків я позбирала. Цього року щось мене не дуже радує, є отакі пропуски. Не можу зрозуміти чому. Вроді наше насіння все було, картопелька гарна, але там є такі місця. Вже починає квітнути місцями картопелька. Так, я дама вперта, сказала, що я поїм свої редиски, значить я не зупинюсь, поки я її не поїм. Я вже перевіряла професійне насіння, особливо оцей от сорт, можна сіяти навіть посеред літа. І воно зійде на раз, і буде смачна редисочка. Тому взяла вже перевірене дві пачечки. Зараз насію і сподіваюся, нарешті буду я зі своєю редискою. Я не знаю, в чому тут фокус у цьому професійного насіння, але от саме воно сходить в незалежності від того, який світовий день. Бо я знаю, зараз почнуть мені виписувати редиска, рослина короткого світового дня. Я все це знаю. Ну якийсь такий фокус тут є, що вона навіть серед літа нормальна, і в кінці літа. Коротше, її можна весь сезон сіяти, і ви будете з редискою. Ой, дуже сильно сподіваюся, що мені попадеться якісне насіння, не підробка. І я нарешті поїм свої редисочки. Ну, прям як хтось наврочив з цією редискою цього року. Пішла сіяти. Так, тут взагалі-то у мене був посаджений ексибішн. Насіннячком одразу в ґрунт відкритий. З усієї латочки, що я тут вискубала бур'яни, я бачу тільки одненькі ось. Інших не бачу. Ну, я його залишила, хай собі буде. Не знаю, що з нього буде. Дуже багато тут було бур'яну, і тут в кропі далі почистила. Ще не всі купи прибрала, було набагато більше. Тепер тут буде редиска, французький сніданок. Зараз посію і сподіваюся на гарний результат. У мене вже той бурячок, який я підсівала, весь попоказався. Так дружненько весь. І мангольд он уже можна брати на салат. Скажіть, хто його їв, в яких салатах він краще смакує. Тому що вже можна пробувати такі високі он уже листячка. І забула сказати про окрасу мого городу, про табак від Валюшки. Дивіться, який він величезний, боже. Дощики капельку почали йти, плюс я поливала, а він дуже любить вологу. І він так попіднімався гарненько, декілька тільки маленьких, інші всі піднялися.
Валюша каже, що він дуже гарно квітне. Я не палю. Я його висадила від шкідників. Валя каже, що якщо взяти десь листик, кинуть, де шкідники лазять, воно його відлякує. Ну, і взагалі гарно воно квітне і гарна, коротше, рослина. Подивлюся. Я ще жодного разу таке не вирощувала. Це перший досвід буде в мене. Редисочку висіяла. Всі дві пачечки. Тепер хочу почеклувати отут з перцем. Бачите, що робиться. Я тут уже пройшлася, пообривала, де бачила коронну квітку. Тепер срочно треба прибрати тут бур'янець, щоб у мене хоча б ця зона була чистенька. Ура! Справа зроблена. Краса тепер яка. Боже, прийшла полюбуватися перед від'їздом оцією трояндочкою шикарною. І побачила, що у мене тут нарешті оця троянда заквітла, в'юнка, яку я від бабусі собі пересадила. Прикопувала гілочку, вона пустила корінчики, і ось тепер нарешті у мене вже квітне така краса. Я сподіваюся, їй тут сподобається. Тут спеціально штир я не викапувала оцей поряд. Вона тут буде виїться і прекрасно себе почувати. Зараз, звісно, вечір, колір не передає камера. Дуже вона теж гарна. Але оця видиночки, ну просто шикардосна. Вона така велика. Вообще, моя любов. Вечір, початок 10-ї. Така прохолода, прям кайф. Вдень була така спека, парила. Ну це на дощ парила, я так і думала. А зараз нарешті можна надихатися. Їду додому, просто кайфую. Дихаєш хоч свіжим повітрям, за цілий день подихаєш спокійно. Не можу передати словами. Лоб вроді не домила, грязний, чи мені здається. У нас в селі світло вимкнули, то я вже милася. В потьомках, можна сказати, перевдівалася, в хаті темно, нічого не видно. А на вулиці ще нічого. Можна ще щось побачити. Я навіть ліхтарик поки не вдіваю. Кайф, краса.